Всім привіт! У відео номер 131 ми з вами обрізали два кущики. Це ТС Мулен Руж і Ягаршус Фалі. Обрізали доволі таки кардинально, можна сказати, практично на пень, але залишали в даному випадку кілька листочків. Тут же у нас лишилося знизу кілька точок росту. Сьогодні хочу поговорити про полив і яким чином я його здійснюю після таких обрізок. Я казала в відео номер 131, що зазвичай у 90% випадків після таких ось обрізок я даю зрізикам, ну це верніше завжди, я даю зрізикам оцім ось зверху підсохнути, тобто обрізаємо на сухий торф, потім ще десь добу не поливаємо, щоб оце ось зріз, де ми зрізали, він підсох. Тоді вже поливати можна безпечно. Сік не буде сочитись доверху, ранка не буде загнивати, але треба враховувати, що тепер у рослинки набагато менше листкової маси, або її може взагалі не бути, якщо ви так от зріжете на пеньочок, так, можна отак ось просто навіть паличку лишати. Ось, і полив тоді має бути надзвичайно акуратний, дозований, тобто зовсім-зовсім потрошки. Я казала, що зазвичай такі ось рослинки після обрізки перший раз я поливаю азотним добривом, і це у 90% випадків. <clears throat> Наприклад, оце ось у мене Юзіс Царівна Лебідь, вона ось після обрізки, так, листочки, я її обрізала і після того один разочок полила азотним добривом. Це дало поштовх для наростання нової свіжої зеленої маси. Все, на цьому азотне добриво для орхідей, ой, вибачте, для пеларгоній припиняється. Тобто більше я азотним добривом, ну дуже в якихось рідких випадках, коли бачу, що зовсім не розвиваються листочки, або рослина вже просто уцвітається до смерті, що ну, просто листя навіть не наростає, тоді я, звісно, можу дати азотне добриво, але це дуже рідко. Після обрізки даю один раз полив, перший з азотним добривом. Ось, і таким чином рослинки обростають. Потім уже догляд в основному або з використанням універсального добрива, або вже ближче до сезону це добрива для цвітіння, тобто з переважанням калію та фосфору. Сьогодні хочу розказати вам кілька таких виключень. Хоча я казала, що обидві ці рослинки полю азотом, але давайте, скажімо так, будемо підходити більш обґрунтовано і скажімо так, знаходити підхід саме до кожної рослинки. Тобто не всіх підряд там поливати, наприклад, азотним добривом, треба завжди враховувати, що потребує в даний момент кожна рослинка, враховуючи той вже досвід, враховуючи ті маніпуляції, які ви з нею здійснювали. Наприклад, ТС Мулен Руж, це в мене невеличкий живець, і зараз він знаходиться в горщику 0,7 літра. Навіть не знаю, до речі, чи там уже корінчики появилися, чи навіть, бачите, корінчики не появилися. Тобто вона в мене була пересаджена з стаканчика в горщик 0,7 літра. І це було зовсім недавно, тобто використала я такий ось субстрат поживний, свіжий. Ще рослинка його не використала, тобто в ньому є досі ті базові добрива, які були в складі. Тим більше, що я використовую в даному випадку цей рік, пробую використовувати суміш Baltic Peat і Компосана, ну, плюс перліт, там вермикуліт, це такі додаткові, скажімо так, елементи, які я додаю. Ось, але суть в тому, що Компосана – це універсальний субстрат, тобто мало того, що Baltic Peat має в собі добрива, Компосана має в собі добрива, плюс Компосана, універсальний субстрат, ще в своєму складі має добрива пролонгованої дії, тобто добрива, ну, по типу як осмокот, тільки, ну, трошки інше, так, скажімо так, вигляд їх. Ось, тобто вони тривалий час, там впродовж навіть півроку розчиняються і можуть забезпечувати рослину поживними елементами. Тобто в даному випадку рослинка ще повністю в торфі оточена, її корінчики оточені купою поживних мікроелементів, тобто добрива для неї. І в даному випадку я не бачу сенсу давати додатково азот, тому що рослинці, щойно пересаджені, там буквально днів 10 тому, вистачає поки що оцього ось добрива, яке є в торфі. Тому дану рослинку, до речі, пройшло вже 2 доби після обрізки, 2 доби. І поливаю я просто чистою водичкою. Зазвичай поливаю вниз, водички наливаю не надто багато, тому що враховуємо тепер, що верхівка, уже, вірніше, що рослинка вже без верхівки, тобто зеленої маси набагато-набагато менше, листочків менше, тобто випаровувати вони будуть менше, і щоб коріння не ставало перезволоженим і не загнивало, зовсім-зовсім трошечки поливаємо. Так, ну з цією рослинкою, скажімо так, все. Тобто догляд, ну, наступні рази, хоча теж враховуючи, що вона в свіжому торфі, можливо, хіба якийсь ізобіон або якийсь інший, скажімо так, стимулятор з амінокислотами, не знаю, там Viva, Radifarm, тобто, щоб сприяло ще розвитку кореневої системи, може якось з ним і пролю, але поки чиста водичка, цього буде достатньо в даній конкретній ситуації. Що стосується ягершус фалеї. Посаджений він у мене в паскудний припаскудний торф Baltic Pit, який мені дуже-дуже не сподобався. Посаджена це була молода рослинка осінню. Зараз можна вчинити двома шляхами. По-перше, або пролить, або через низ полить азотним добривом, тому що цей торф, він сам по собі дуже поганий, без живлення. Ось, і плюс вже за місяців 4 рослинка вибрала з нього всі поживні елементи. Тобто в даному випадку можна дати поштовх і полити азотним добривом. Але я хочу цю рослинку пересадити. Пересадити у також свіжий торф, і щоб вона у мене нормально росла і розвивалась, тому що я не можу дивитися на страждання рослин у цьому <laughs> торфі чи субстраті, вірніше, це, мабуть, універсальний субстрат вважається. Не завжди після обрізки я пересаджую одразу. І я би навіть сказала, що я би не дуже рекомендувала пересаджувати одразу після обрізки. Чому? Всі, скажімо так, гормони, так, якщо просто говорити, гормони, які потрібні для того, щоб коріннячко розвивалося, тобто ті, які дають поштовх рослинці розвивати кореневу систему, ті гормони виробляються в активних точках росту, тобто у верхівках, в тих пагонах, які активно ростуть і наростають. Якщо ви обрізаєте отак, от там, наприклад, зовсім на пень, у вас просто пеньочок, то просто немає цих бруньок, які будуть стимулювати розвиток кореневої системи, і у вас рослинка просто замре. У даному випадку у мене є кілька активних точок росту, які розвиваються. Тому в цьому випадку можна пересадити рослинку у свіжий субстрат, і вона, я думаю, буде нормально, чудово розвиватися. Такі ось просто обрізані зовсім-зовсім на пень, навіть якщо є отакі ось листочки, листочки – це ще не активні точки росту. Активні точки росту – це нові гілочки. Тут їх немає. Таку б рослинку я би не пересадила би одразу після обрізки у свіжий торф. Ось. А такого плану, коли вже є кілька точок росту, коли цей гормон буде продукуватися в цих активних ростучих гілочках, буде передаватись на кореневу, і рослинка буде паралельно як нарощувати зелену масу, так і буде розвивати свої корінчики у свіжому торфі. Тому давайте з вами пересадимо.
Теж 2 доби після обрізки я його і не поливала. Обрізала я його, я б сказала, трошечки на вологий торф. Можна було б іще підсушити, але нічого критичного. Ну, він такий доволі ще, да, навіть вологий, я б сказала. Так. Цей торф мені якийсь, наче супісок, я не знаю, він такий якийсь прям мені... Дуже він мені не сподобався. Так, трошечки обтрушую кореневу. Просто щоб оцей ось торф осипався. Він осипається дуже гарно, тому що якась у нього така структура, я кажу, він як пісок, наче. Так, таким ось чином, це більш не буду осипатися, він так ось сам гарно осипався. Так, оці ось корінчики я трошки оберу, щоб помістити назад оцей ось літровий горщечок. Так, саджаю я, як я вже вам і казала, це в мене суміш Baltic Pit. У даному випадку універсальний субстрат додавала Флоріна. Це такий один з недорогих, але кажуть, наче непоганий. Теж поки нічого не скажу, пробую тільки. Плюс перліту, трошки вермикуліту. Такі ось. Саджаю в вологий, тобто отакий, бачите, він тримається кучі, але вода з нього не тече, коли ви на нього нажимаєте. І в такому випадку я можу не поливати від тижня до 7 днів в умовах, які зараз у мене рослинки стоять. До речі, покажу вам, тому що мені сьогодні якраз треба полити. Так, саджаю в той самий горщик, розміщую рослинку, трошечки її хочу заглубити і вирівняти, бо вона якось в мене надто високо сиділа в ґрунті, в торфі, і якесь трошки хиталася, наче. Так що все так вирівнюю, що зовсім криво виходить те вирівнювання моє. Так, я не трамбую торф. Ці ось крупні частини, це Baltic Pit, до речі. Такі ось. Але пеларгонії люблять такий субстрат, щоб він був такий рихлий і в ньому було багато повітря. Єдиний, до речі, мінус – це те, що в таких дуже рихлих субстратах люблять заводитись кореневі червеці. Думаю, багато хто чув, що пеларгонії там іноді страждають від кореневого червеця. Це саме тому, що вони ростуть в таких ось рихлих, збагачених повітрям торфах люблять рости. І саме оці от червеці теж люблять такі середовища, щоб погризти наші рослинки і там ховатися. Так, ось таким ось чином.
Так, перепрошую. Так, хтось до мене телефонував, надіюсь, хоч відео збереглось. Так, отаким ось чином пересадила. І теж днів 7 я не поливаю даний торф, тому що він дуже вологий. Корінчики зараз будуть тягнутися до вологи, той торф був майже практично сухий. І тепер корінева новенька буде рости і тягнутися до вологого субстрату, тобто освоювати оцей ось об'єм горшечка. Зараз покажу, як я поливаю після такої пересадки. Тобто така, ну ви бачили, гарно обтрусила торф, багато зняла старої землі. Більшість своїх рослин я таким чином саме і пересаджувала. Пересаджувала я їх 13, 14, 15 січня. Сьогодні у нас, здається, так, зараз скажу, 21, мабуть. Зараз гляну. Так, сьогодні у нас 21. Ось, тобто, це скільки днів пройшло? 6, 7, 7, коротше, десь 6-7 днів, залежно від того, коли я рослинки ці пересаджувала. Зараз покажу, власне, як я поливаю теж з першим поливом. Для першого поливу я зазвичай користуюсь розчином ізабіону, 3 мл ізабіону на літр води. Завжди оці ось органічні препарати, типу Віво, ізабіони, радіфарми, фуксали і так далі, потрібно збовтувати, тому що це органічні препарати, вони можуть давати осад, тому завжди пляшечкою гарно-гарно збовтуємо, тоді лише набираємо потрібне дозування. В даному випадку ізабіон 3 мл на літр води. Ось, і цим розчином я поливаю пересаджені рослинки. Так, ось 14.01 була пересаджена. І тут у нас авантюрин. Так, щоб тебе знайти, де ти був, теж 14.01. Поливати буду сьогодні абсолютно вже всі, і ті, хто були і 15-го, і 13-го пересаджені. Більшість, здається, саме 14-го була пересаджена. Вони дуже-дуже вже сухенькі, тобто торф абсолютно висох. Саджала я його в таку ж саму по вологості, скажімо так, консистенцію, як я вам показувала, оце ось коли фалей пересаджувала, і той самий субстрат, тобто всі ті самі компоненти, те саме він там ось в тому чорному великому відеречку у мене був замішаний. Як я поливаю? Чесно кажучи, не надто сильно завжди заморочуюсь. Якщо є такий ось гарний піддон, куди можна налити, небагато для першого разу, я поливаю у піддон, тобто буде підніматися. Якщо у даному випадку, наприклад, у мене такий ось піддон, який фактично по розміру горщика, тобто нема куди туди підлізти, я там уже не заморочуюсь, не мучусь, поливаю по краю горщика. Ну, тобто по верхові. Стараюся, щоб це було по краю горщика. Рослин дуже багато, якщо чесно, так якісь дуже сильно заморочуватись над поливами просто ніколи.
Так, таким ось чином. Я там не чекаю, поки знизу витече вода, я пробую на вагу. Тобто абсолютно сухий горщик, я додала води, потім ця волога, вона по горщику, вона розподілиться за рахунок того, що торф може по волокнах передавати вологу, воно все собі поділиться, скажімо так. Ось, а тут рослинка вбере. Можна теж от трошечки полити по краю горшечка, наприклад, зовсім трошки через низ дати і по краю горшечка. Можна через верх полити. Тобто таким чином. Не знаю, чи казала вже, додавати забіон теж не обов'язково, тому що торф свіжий, там є вже поживні елементи, і якесь додаткове живлення, типу добрив для вкорінення, я би на свіжий торф не давала. Ось, на такі ось препарати типу амінокислот, які будуть допомагати, в яких небагато добрив у складі, хоча вони теж є. Ось, то такі, звісно, можна, не часто, але для першого разу, щоб дати кореневий стимул, можна додати в невеликій кількості. Так, ну це все, що сьогодні хотіла вам розповісти. Надіюсь, відео було корисним, пізнавальним, тому що дуже багато було запитань після цієї обрізки, особливо все стосувалося поливів. Надіюсь, вдалося мені вам допомогти, і ви тепер зрозуміли, як, яким чином я поливаю, і, можливо, це буде корисно вам. Все, зичу вам гарного, мирного денечка, міцно всіх обіймаю. До нових зустрічей. Па-па!